Друзі, сьогодні ми розкажемо вам дивовижну історію. Сергію Миколайовичу Рослякову, директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна, розкриває тайну. А яку тайну ви зараз дізнаєтесь? Сергій Миколайович, будь ласка, про яку тайну зараз піде мова і яку тайну ви розкрили саме ви?
Ну, дивіться, по-перше, ми знаходимося в залі, він зараз порожній, на стінах нічого ми не бачимо. Проте десь за півроку до військових подій в цій залі відкрилась персональна, авторська, постійно діюча експозиція Андрія Антонюка. І це вперше в історії музею, щоб окрема зала була присвячена постійно діючій творчості художника, тим паче миколаївського художника. І е, це слід пояснити все ж таки. Е, от якщо б мене запитали, е, кого ви е, вважаєте найбільш сучасним художником з українських митців останньої третини двадцятого сторіччя і на початку двадцять першого століття, я би без сумнівів відразу би назвав ім'я Антонюка. Чому? Ну, тому що, по-перше, він відгукувався на всі важливі події, причому такі події, які були, ну, головними для країни, для його землі. І він створив особливий свій міфологічний світ. Взагалі постать Антонюка величезна, тому що, ну, насамперед він інколи протиречивий, я <laughs> дійсно це так. Він був християнином, дуже таким, як сказати, справжнім християнином. Проте він і захоплювався обожненням природи. А це пантеїзм. Пантеїзм взагалі-то певною мірою суперечить християнству. В його імені навіть закладені певні протиріччя, тому що, наприклад, Андрій, це ми знаємо, Андрій Першозваний, який був посланий до Скіфії, який приніс християнство на нашу землю, дійшов, ми знаємо, до Києва, там, де Андрій зі своїм також перебував, і навіть пішов далі. А, а Дані, Даніїл – це пророк. Пророк, причому пророк один з містичних пророків ще Завіту, Ветхого Завіту, Ветхого Завіту. І дуже такий пророк, ну, почитайте, будь ласка, да, <laughs> книгу пророка Даніїла, ви побачите, що це за фігура була. От постать і поєднання. Тому і Андрій був певною мірою людиною містичною. І
Ви маєте на увазі Андрія Антонюк, так?
Антонюка, Антонюка, да, да, да. Ну, да, Антонюка, вибачайте. І ви знаєте, от інколи кажуть, що він таким став після знайомства з Параджановим під час роботи в Карпатах. А я гадаю, що ні. Параджанов може і Карпати, і е, ось ці особливості світосприйняття карпатського. Там є дійсно величезні відмінності від інших регіонів. Е, ні, він був спочатку він був таким місти, містично настроєним. І він же народився, ми знаємо, в роки війни Другої світової. У нього, в його публікаціях про нього ви знайдете тисяча дев'ятсот сорок третій рік, жовтень, він народився за документами. Проте він і мені казав, і, ну, взагалі це доволі відомо, і в родині знали, що він народився раніше. Він не народився в сорок третьому, він народився або в сорок першому, або, може, навіть в сороковому році. Тому що мати його, ну, вона була налякана, що дітей забирали до Німеччини. І лише в сорок четвертому році в Косині Миколаївщина була звільнена від окупаційних військ. І вже можна було не боятися, проте вже було зроблено, вона трошки його омолодила. І він казав про це.
Сергій Миколайович, і зараз ми безпосередньо підходимо до таємниці, яку ви розгадали.
І, да. А, да, <laughs> да, да,
Будь ласка, тому що наші глядачі чекають.
у нас була виставка творів, персональна, перша, це, до речі, персональна виставка творів Андрія.
В нашому музеї це був тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Ну, повністю третій поверх був зайнятий його персональною виставкою, яка дозволила йому потім вже вийти на широку арену, і визнання прийшло до нього. Все ж таки ми пишаємося, що з певним чином за допомогою нашого музею і цієї виставки персональної, хоча вона не дуже легко складалася, і там були події, ну, це зараз, зараз не про те, да.
Ми потім, ми потім обов'язково розкажемо, так.
Так от, ця робота, вона має назву «Діти війни». Вона була подарена Андрієм нашому музею. Ну, як подяка за те, що ми йому надали можливість розгорнути виставку. Він нам її подарував. І нічого не казав. Сказав, що це мої ровісники, я їх зобразив, ми всі діти війни. Я пам'ятаю деякі окупаційні моменти. Він пам'ятав щось. А я хочу сказати, що <laughs> йому то було, коли Миколаївщина була звільнена, офіційно йому було рік, навіть менше року, там, може дев'ять, може десять місяців. Що можна пам'ятати? Я не знаю, може хтось і пам'ятає, але я не, не, не чув про таке. Тобто він був старший за вік одного року.
Так в чому ж полягає таємниця?
Проте, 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 да, картина була написана, звісно, наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років, а він офіційно був народжений в сорок третьому році, восени. Тому він не мог, звісно, показати свій справжній вік, він повинен був показати вік, який у нього був офіційний. І він зобразив дітей своїх ровісників, які в черзі за водою стоять, а там на другому плані ми бачимо голову матусі, його мати, яка тримає маленького хлопця, всім, ну там п'ять-шість, мабуть, років, да? Може чотири роки, а йому, а, а цій дитині рік, не більше. І до того ж там є окремі ри, особливо зверніть увагу на ніс, який такий трошки, значить, ширший, який був саме у Андрія <laughs> вже в зрілому віці. Тобто він, безперечно, це він зобразив самого себе.
Проте у віці одного року, тому що ну, він, що, переробляти документи, не треба це робити.
І ви саме здогадалися, що саме на цій картині конкретні діти, так?
Да. Да. Конкретні діти його, ну, він же ж навчався в школі в Первомайську, він, до речі, народився в Первомайську, ви знаєте, да? Богополі це, ну, це окремий район там такий. Ем, і він завжди казав, що моє джерело натхнення – це моя батьківщина, це Богопілля, навіть не Первомайська, Богопілля. Він, ну, він взагалі обожнював родину. У нього в центрі його творчості завжди була родина. Ви, ну, не на кожній другій, звісно, але на багатьох його роботах ви можете побачити зображення матусі, там, дружини Олени.
Сергію Миколайовичу, і тож кожна картина Андрія Антонюка, можна сказати, що це особистість, так?
Так, звісно, звісно. І тема війни для нього була також особистою. От, будь ласка, праворуч від мене робота «Побєда», де він показує зустріч повер-, повернення додому з війни земляків, солдат, як жінки зустрічають, когось зустрічають, кого вже не зустрінуть, тому що загинуло дуже багато людей. І ця тема у нього була, дійсно, і протягом всього життя. У нього є чудова робота, зараз я не знаю, де вона знаходиться, це мати пливе на човні по озеру, і ми бачимо у вигляді солдатських пілоток загиблих солдат, які плавають як, як острова в воді. Взагалі у нього дуже багато робот, які присвячені війні. За моїми підрахунками, творчість Андрія доволі значна. Десь, я гадаю, що біля двох тисяч полотен, а може навіть і більше.
І ми до творчості Андрія Антонюка обов'язково будемо повертатися знову і знову.
Да.
А сьогодні, друзі, ви доторкнулись до таємниці, яку розкрив Сергію Миколайовичу Росляков.